Виконуємо номер 90 із підручника «Геометрія 7» та номер 8.3 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1, автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Чи можуть два суміжних кути дорівнювати? Завдання перше – 13 градусів і 167 градусів. Друге – 5 градусів і 165 градусів. Третє – 11 градусів і 179 градусів. І четверте – 91 градус і 89 градусів. Приступаємо до виконання. За властивістю суміжних кутів їх сума дорівнює 180 градусів. Перевіримо в кожному з випадків нашу суму. 13 градусів додати 167 градусів, отримаємо 180 градусів. І дамо відповідь на питання. Так. Чи можуть два суміжних кути дорівнювати? Так. Два суміжних кути можуть дорівнювати 13 градусів і 167. В останніх завданнях запишемо так чи ні, щоб було швидше. Далі перевіряємо суму 5 градусів, додати 165 градусів. Отримаємо 170 градусів. Висновок ні, не можуть. 11 додамо 179. Отримаємо 190 градусів. Ні. І 91 градус додамо 89 градусів. Отримаємо 180 градусів. Так. Номер 90 із підручника «Геометрія 7» та номер 8.3 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1 виконано.